Що ви думаєте про статтю Ольги Червакової на «Українській правді» з приводу рішення Вищого адміністративного суду по Коцюбинському?
Я можу сказати одне, що давати оцінку судовому рішенню може в даному випадку тільки судове рішення вищестоящої інстанції. Ніяким чином не народний депутат Ольга Червакова. Якщо Ольга Червакова вважає, що є якісь упереджені дії стосовно суду, вона має законодавчу ініціативу для того, щоб провести якусь перевірку або написати заяву в Вищу кваліфікаційну комісію щодо притягнення тих чи інших суддів до відповідальності, якщо такі є підстави, вона їх вважає. А давати оцінку рішенню суду публічно через засоби масової інформації, я вважаю, це тільки одним – це тиск на суд і все. Будь-яка заява, яка сьогодні коментує рішення, яке не набуло законної сили, являється тиском. А народний депутат – це політик в першу чергу. І будь-які заяви політика розцінюються по-різному. І в тому числі я вважаю, що Ольга Червакова таким чином намагається сформувати вже попередньо думку суддів Верховного суду України, які будуть розглядати або переглядати, точніше, постанову Вищого адміністративного суду України.